Вітаю, покажу зараз альбоми. Це в нас альбом для монет, для копійок, для колекціонерів. Англійською мовою надпис, назва. Значить, цей темно-синього кольору. Солідно так виглядає. А надпис кольору золота чистого. Глянцево-жовто-золотий колір. Ось. Гарний. Значить, рельєф ось такий під шкіру, як шкіра. Значить, покажу детально вам все про цей альбом. Чудовий альбом. В нього поміщається двісті сорок копійок, монет. Значить, розміри альбому. Розміри двадцять один сантиметр на п'ятнадцять сантиметрів. Товщина без монет шістнадцять міліметрів. Товщина без монет. Значить, ось так виглядає всередині. Чорний колір ось тут, також під шкіру все. Ось так виглядає. Комірок шість на чотири. двадцять чотири комірки в одному листі. Розмір комірок. Давайте поміряємо. Значить, є зовнішній розмір і внутрішній. По внутрішньому розміру можете судити, як, які сюди копійки помістяться. Наприклад, жовта гривня, ось така, з гербом, або без герба жовта гривня, легко сюди поміщається. Діаметр цієї монети двадцять шість міліметрів. Давайте заміряємо розмір комірки. Значить, розмір кожної комірки зовнішній, загальний, тридцять три міліметри на тридцять шість міліметрів. От як бачите, а внутрішній розмір менший. Внутрішній розмір три сантиметри внутрішній. І тут так само три. Тобто копійка максимальна, яка сюди може поміститися, до трьох сантиметрів в діаметрі.
Ось жовта гривня легко поміщається. І ще вільне місце є запасом. Навіть більша монета сюди легко поміститься. Ну, розраховуйте, що двадцять дев'ять на двадцять дев'ять сюди ідеально зайде копійка. двадцять дев'ять на двадцять дев'ять міліметрів. Так само жовта гривня легко поміщається ось така, з Володимиром Великим. Легко і десять гривень ось сучасних також легко сюди поміщаються. Ось вони. Так. Ось так виглядають ці листи. В одному листі двадцять чотири монети, в ширину по шість монет, висота чотири стовпчики. І листів. Один лист, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Десять листів при вас все показав. Ось так виглядає.